Наслідки негоди знову долає Прикарпаття. Найбільше від сильного вітру постраждав найближчий до обласного центру Тисменицький район. У майже двох десятків будівель тут знесло дахи. Подекуди сильний вітер зруйнував навіть частину будівлі. Що, щоправда, обійшлося без людських жертв. Покрівлі будинків на сусідніх подвір'ях і навіть посеред траси. Ігор Дрекало не може оговтатися. Зранку була спека та світило сонце. Надвечір здійнялася буря.
Тільки біла хмара, шум і все, і більше нічого.
Хата чоловіка – одна із тих, які за лічені хвилини опинилися без даху. Жити у нещодавно побудованій споруді люди бояться. Будинок, стверджують, ризикує завалитися будь-якої миті.
З того боку посунуло сюди, той бік посунуло туди. Повністю всі ці намокли, все відпадає. Стіни зараз спати нема, все, на- все на голову падає.
Частина постраждалих беруть найнеобхідніше і збираються до родичів. Микола Феденько забирає до себе вагітну невістку та онука. Частину їхньої хати зніс буревій.
Жилий дім, цілий верх зняли, вони платви, от, то все віднесло туди, на, на ту хату розбили слідуючу, значить, понесло туди до них.
Це ужас один, що тут було. Все летіло. Ну та не бачите, здіймило дах і летіло, кинуло на цю хату, і цю хату поломило геть чисто. Дерево вон вирвало геть чисто з коріньми. Це страшне.
Що можуть, селяни відремонтовують самотужки, хоч якось латають дахи. На випадок зливи. Працівники сільради вже ходять дворами, підраховують збитки.
Але величезна кількість людей наполовину, на третю частину, де два, три, п'ять, десять, двадцять шиферів позривало. Підрахували, що десь в загальній складності, якби ми перекривали ці хати і ті, що нанесли збитки, це десь біля трьох тисяч, напевно, шиферів. Це ще зараз, але люди йдуть, люди е, підходять і нанесло дуже великих збитків, повибивало вікна, полови, поломило ринви. Велика шкода нанесена підприємцям, всім підприємцям села, порозкривало всі виробничі приміщення повністю, позривало всюди шифера по виробничих приміщеннях.
ем ен есівці підрахували, найбільше від негоди постраждали чотири населені пункти Тисменицького району. Трохи перепало і Івано-Франківську. В обласному центрі мінус п'ять дерев. Окрім цього, двадцять один населений пункт області повністю та двадцять два частково залишилися без електроенергії. Ще шістдесят чотири без електрозв'язку.